Вітаю вас на каналі Енергія Світла. Якщо ви бачите це відео, це не випадковість, адже у Всесвіті не існує випадковостей. Є лише знаки синхронності і зустрічі, які трапляються саме тоді, коли ми готові почути істину. Сьогодні я хочу поговорити про особливий день, портал 11.11, про потужні енергетичні хвилі, що відкриваються в цей час, і про загадковий космічний об'єкт 3I/ATLAS, який цього року додає нашій планеті унікального духовного звучання. 11 листопада – день, який називають воротами до нового рівня свідомості. Це день, коли потоки світла, що з'єднують нас із вищими вимірами, стають особливо сильними. Відчуваєте, як повітря ніби стає легшим, думки яснішими, а серце відкритішим. Це не просто емоції, це зміна частот, перехід у нову реальність, де кожна наша думка набуває сили творити. Портали – це не вигадка, вони існують як енергетичні вікна, що відкриваються кілька разів на рік. Це своєрідні пункти перезавантаження, коли наша душа отримує можливість зцілити минуле і налаштуватися на нові вібрації. Дні портали часто пов'язані з повторюваними числами 1, 1, 8, 8, 11, 11. У ці дні завіса між світами стає тоншою, а ми сприйнятливішими до знаків, інтуїції і послань від вищих сил. Портал 11.11 – один із найпотужніших. У нумерології число 11 – це майстер-число, символ інтуїції, яснобачення, натхнення і духовного лідерства. Це енергія, яка пробуджує внутрішнє світло. Коли ми бачимо повторення 11.11 на годиннику, у датах чи випадкових місцях, це не просто збіг, це поклик вашої душі, знак того, що ви на правильному шляху, що ваше вище «я» намагається достукатися до вашої свідомості. У цей день, 11 листопада, енергії Землі і космосу вирівнюються в особливому ритмі. Це момент, коли старі програми розчиняються, а нові починають формуватися. Тому багато людей відчувають у цей період сильні емоції, глибокі сни, спалахи інтуїції чи несподівані спогади. Це не хаос, це очищення свідомості. Що ж відбувається енергетично? Уявіть собі потік світла, який спускається з вищих вимірів прямо у ваше серце. Цей потік активує ваші внутрішні коди світла, ті самі, які зберігають спогад про вашу справжню сутність. 11.11 – це час згадати, хто ви є насправді.
Душа, що прийшла сюди, щоб випромінювати любов, зцілення і нову свідомість. Цьогоріч портал має ще один унікальний аспект. Він збігається з моментом, коли на небі спостерігається 3I ATLAS, міжзоряний мандрівник, що прилетів із глибин космосу. Його шлях – це справжнє диво, він не належить нашій сонячній системі. Вчені кажуть, що цей об'єкт, можливо, утворився мільярди років тому, ще до народження нашої планети. І зараз, коли він перетинає наш небесний простір, його енергія ніби відгукується у колективному полі Землі. Якщо дивитися на це духовно, то 3I ATLAS – це дзеркало людства. Поки комета рухається крізь космос, людство проходить свої власні міжвимірні ворота. Зовнішній космічний рух відображає внутрішню подорож кожного з нас – від темряви до світла, від страху до пробудження. Тому портал 11.11 цього року не просто день для медитацій і намірів, це момент глобального узгодження Землі, людства і Всесвіту. Це мить, коли наші думки, почуття і наміри мають силу формувати хвилю енергії, що впливає не лише на нас, а й на колективну свідомість планети. Що робити цього дня? З самого ранку дозвольте собі бути в тиші. Вимкніть зайві звуки, побудьте наодинці, відчуйте своє серце, вдихніть спокій. Візьміть аркуш паперу і напишіть три речі, які ви хочете залишити у минулому, і три, які хочете запросити у своє життя. Промовте: «Я відкриваюся потоку світла. Я готовий прийняти нову частоту любові». Це проста практика, але вона відкриє вам канал зв'язку з власною душею. Ввечері спробуйте медитацію на світло. Уявіть, що через вашу маківку входить потужний промінь, чистий, золотий, теплий. Він наповнює все ваше тіло, розчиняє сумніви, страхи, образи. Потім цей потік розширюється, виходить за межі вашого простору, торкаючись усіх, кого ви любите. І нарешті розтікається по планеті, об'єднуючи серця людей, які теж вибирають світло. Це і є головна суть порталу 11.11 – єдність у світлі. Коли одна людина пробуджується, змінюється цілий світ. Коли ти обираєш любов замість страху, Всесвіт відгукується, бо ти стаєш частотою, що піднімає все навколо. І якщо ви зараз чуєте ці слова, можливо, саме ваша душа прийшла сюди, щоб допомогти планеті перейти у нову епоху, епоху гармонії, усвідомленості та світла.
Портал 11.11 – це не зовнішня подія, це внутрішній процес, це момент, коли ви відкриваєте серце, згадуєте себе і дозволяєте світлу проходити через вас. І коли ви дивитеся на небо, пам'ятайте про 3I ATLAS. Цей мандрівник нагадує нам, що ми теж подорожуємо. Ми – це космічні душі, які тимчасово зупинилися на планеті Земля, щоб навчитися любити, відчувати, творити. Нехай цей день стане вашим внутрішнім сходженням. Нехай енергія світла очистить ваш шлях і допоможе вам згадати, що ви – частинка нескінченного космосу, жива іскра у серці Всесвіту. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтеся на канал Енергія Світла. Ми будемо вам раді. Ставте вподобайки та діліться з тими, кому це також потрібно. І пам'ятайте, світло завжди всередині вас, просто дозвольте йому світити.